Сьогодні з вами п'ятниця, будемо підводити підсумки торгівельного тижня. Давайте подивимося, що у нас було надважливо за останні кілька днів, а важливо було дуже багато, і заяви різні, і реакція від ринку відбувалася. Тож багато чого є цікавого. Так, надсилаю вам посилання. Будь ласка, доєднуйтесь і можемо починати. По-перше, почнемо з макропоказників, які у нас вже були опубліковані. Вони почали виходити у нас з вівторка. Бачимо, що виробничий сектор та сектор послуг, він трішечки знизився від очікувань. Виступав потім Джером Пауелл, розповідав про те, що вони хочуть побачити зниження базисних ставок і на п'ятдесят базисних пунктів, але вони більше сфокусовані зараз на ринок труда. Якщо ринок труда буде почувати гірше, будуть знижувати ставку. Потім він сказав, що, можливо, знижувати ставку і, і не будуть. Ну, такі були дуже неоднозначні заяви, але зрозуміло одне, що вони змістили свій фокус уваги з індекса споживчої інфляції на ринок праці. Оце те, що ми зрозуміли. В середу вийшли дані по продажу нерухомості, вони вийшли краще, ніж очікувалось. Далі запа-, відсоткову ставку по швейцарському франку не знижували, так як і очікувалось. Кількість запасів покупок товарів довгострокового використання він зріс, тому що є нестабільність в світі і це починає відразу зростати. В В П за другий квартал дуже сильно зріс, і ми бачимо, що DXY дуже сильно почав зростати. Далі. Існуюче ж, житло також трішки зросло. Ну і сьогодні ще дізнаємося ми індекс виробничої інфляції. Побачимо, що там у нас відбувається. Ставку будуть знижувати на двадцять п'ять базисних пунктів в жовтні. Це те, що ми бачимо. Ліквідація. За останню добу було ліквідацій більш ніж двісті двадцять три тисячі трейдера на загальну суму майже один мільярд доларів. дев'яносто шість мільйонів доларів. Однозначно більше постраждали лонгисти. Зараз дуже сильно ми скоригувалися. Спотові і ті еф по bitcoin мінус чотириста вісімдесят чотири мільйони доларів, спотові ethereum і ті еф також мінус п'ятсот сорок сім мільйонів доларів. Ну і давайте по технічному аналізу пройдемось, подивимось, що у нас тут відбувається. Нікей очікується корекція, зона сорок дві тисячі пунктів, сорок одна тисяча сто пунктів. Це те, що першочергово бачу по корекції. Європа поки намагається зростати в бік тисяча шістсот сімдесят пунктів. DXY бачимо, ми з вами про це говорили, да? Те, що зняли ліквідність, те, що будемо зростати, і ми це бачимо, що зараз хоче зростати DXY, тому що дуже сильно вже давно падає, і треба якийсь мув зробити відкатний. В принципі, це зараз саме D X Y і робить. Ну і відразу крипта відчула корекцію на фоні цього. ес енд пі також були продажі, і я гадаю, що ми можемо побачити набагато більше продажів зараз в цей час, десь до цього, до цього рівня, в принципі. Так, Мета йде поки по плану, тут все good, можна стопи ставити в беззбитковість, тому тут все ок. Netflix в позиції, стопи поки міняти не буду, нехай так все залишається. Tesla, буде бажання, можна переставити, зайти в позицію, гарна точка входу, Amazon без позиції, Nvidia, Google, Microsoft, ну Microsoft ще можна зайти в позицію. Звітність буде в жовтні, через місяць. Ну, в принципі, як варіант. Може бути пшениця. Пшениця повертається в бік консолідації п'ятсот двадцять п'ять — п'ятсот п'ятдесят п'ять доларів. Нафта. Чому я не можу бачити нафту? Так. Brent. Не те, що я хочу бачити. Так, oil. Ну, щось мій графік не показується. Цікаво, чому. Ну, в принципі, ми пам'ятаємо, да, що ми очікували руху в бік п'ятдесят вісім доларів в цьому напрямку. Тому по всім, в принципі, показникам очікуємо руху в бік п'ятдесят вісім, п'ятдесят вісім доларів. Я подивлюся, чому цей тікер не показує. А, можливо, змінили. Золото. Золото ще поки перформить в бік три вісімсот. Євро-долар тестує підтримку один шістнадцять. Ми з вами говорили про це. Ми з вами говорили про це, що через те, що D X Y може зростати, євро-долар буде падати і буде, будете тестувати рівень підтримки один шістнадцять. Це дуже важливий рівень. Якщо зможуть утримати, то захистять цей рівень і піде далі вгору в бік один двадцять два. Не зможуть захистити, то побачимо корекцію в бік підтримки один дванадцять. Двічку ми однозначно побачимо і так, і так. U S D T. Щодо U S D T, ми говорили про цей рух, про рух в бік того, щоб зняти ліквідність. Ми бачимо цей, це бажання зростати. Зняти ліквідність, про це говорили, тут нічого такого новенького немає.
Відтестили рівень супорту, визнали ліквідність. Головне до кінця цього місяця розвернутися і піти далі вниз. Чому? Тому що буде бажання трішки вище ще піднятися в бік чотири дев'яносто п'ять і п'ять відсотків, але, в принципі, задача максимум, завдання максимуму вже виконано і може далі, далі знижуватися. Далі знижуватися. Так, U S D C, Total. Total він намагається протестити рівень підтримки три шістдесят п'ять, але найсильніший рівень підтримки він буде на рівні три п'ятдесят. Тобто, в принципі, сказати, що корекція вже точно закінчилась, поки не можу таке сказати, тому що є більш сильний рівень підтримки в районі три і п'ять трильйонів доларів. Але, скоріш за все, ми однозначно побачимо відкат в бік три і вісім трильйонів. Тобто я однозначно очікую відкат в цю сторону три і вісім, і тут вже буде вирішуватися питання. Або проб'ють три і вісім, буде рухатися далі, або ж ми бачимо знову ж таки рух в бік три і п'ять трильйонів доларів. Альткоїни. Тут ситуація більш-менш зрозуміла. Зараз будемо тестувати ось цей рівень, якщо зможуть втримати його. Тобто я ще очікую похід в бік один і нуль один трильйон доларів, а потім вже можна більш серйозно рухатися вгору. А, так, відкат по домінації bitcoin класний, тестуємо п'ятдесят E M A, можемо навіть трішки ще вище підрости в бік п'ятдесят дев'ять і три. Домінація по ефіру супер, щось таке ми очікували протестити цей рівень, тому що дуже сильно вже зростав ефір. Треба тут захистити цей рівень, але ще може трішечки знижуватися перед тим, як буде однозначно зростати. Others, в принципі, непогано себе відчуває, скажу вам чесно, намагається захистити рівень сім вісімдесят п'ять. Тут дуже важливо йому захистити цей рівень для того, щоб далі вже спокійно собі зростати. Bitcoin. Тут все good, протестили ми підтримку, може ще трішечки сходити в бік сто сім нуль сімдесят або навіть сто шість тисяч доларів, щоб зняти ліквідність. Да, тобто ось цей рівень, він може бути затронутий для того, щоб зняти ліквідність для більш гарного походу вгору. А, круто, я писав про це, якраз ми це зробили, протестили цей рівень. А, і все, що хотів, я все зробили, але я також можу на всяк випадок, якщо новини будуть більш е, гірші, <clears throat> також відмітити цей рівень. Це у нас підтримка. Я відмічу цей рівень як підтримку. Це у нас зараз підтримка і це у нас підтримка.
Тому тут треба бути уважним. Спот, окей, можна набирати і тут, і якщо що, потім докупити ще на цьому рівні. Стосовно якихось більш активних покупок, треба бути дуже уважним, тому що це надто, я маю на увазі фьючерсних, надто небезпечно в цьому діапазоні. Так, але можемо ще дійсно трішечки знизитися в бік три триста вісімдесят, три шістсот, десь у цьому напрямку. Десь ось так от можемо ще побачити навіть. Тому треба бути ще уважним. Ще волна корекції може бути. bnb-шка. Можна побачити зараз відкат в бік дев'ятсот дев'яносто п'ять доларів. Solana. Також ми можемо побачити відкат в бік двісті десять доларів. Ondo непогано можемо побачити відкат. AVAX, скоріш за все, побачимо відкат в бік тридцять, може там тридцять один і чотири, десь в цьому напрямку. Хайп класно від, від, відкоригувався, прям дуже сильно відкоригувався він. Навіть більш ніж очікував. Думаю, що зараз побачимо відкат <clears throat> в бік сорок п'ять сорок вісім доларів десь в цьому напрямку. Тон. Будемо дивитися за його покупками. Ну і Єна майже, майже дійшли до цілі, ціль п'ятдесят один долар, тому майже дійшли до цієї цілі. Так, можливо, у вас є якісь запитання, друзі, ви пишіть, будь ласка, я залюбки на них відповім. А, залюбки на них відповім. А, здається, я не поставив вам можливість коментувати, якщо не помиляюсь. Ні, коментарі від... включені, все в порядку тут. Чик-чик. Ага, чат, все бачу. Так. Так, друзі, пишіть в чаті. Я відкрив, я згадав, що я його закривав, тому можете написати, якщо є у вас якісь запитання. Не забувайте, будь ласка, ставити вподобайку цьому відео і підписуватись на YouTube канал. Мені буде дуже-дуже приємно. Той, хто хоче навчитися крипті і новачок, курс для новачків тут за посиланням, будь ласка, можете дивитися. Там телеграм-канал, сайт аналітичної платформи, також, будь ласка, доєднуйтесь. Я ще почекаю кілька, кілька хвилин. Якщо у вас з'являться питання, можете їх питати в чат, я залюбки на них відповім. Зараз тільки оновив собі. Ага, все бачу. Чат відкритий, тому можете писати.
Якщо питань не буде, то я буду завершувати цей ефір. Далі у нас вихідні і готуємося до нового торгівельного тижня, до наступного тижня. Так, добре. Питань поки від вас не бачу. Привіт, скажи, будь ласка, скільки ще часу може бути корекція, як гадаєш? Ну, я думаю, до кінця місяця. Вересень він завжди такий. Я думаю, до кінця місяця, на початку <clears throat> жовтня вже щось можна буде очікувати. Я поки що так думаю. Ну, тому що активи всі класно скоригувалися на, ці, на цьому падінні. <clears throat> Майже всі дійшли до своїх цілей, і це прям дуже а, добре для початку більш якогось активного руху, більш якогось серйозного руху. Прям в боковики рухались, потім пробили, сходили вгору. Тому я цим рухом дуже і дуже задоволений. <clears throat> Те, що ми побачили. Так, все. Бачу, питань немає, тому буду завершувати. Якщо будуть питання, я вже закінчу ефір, пишіть, будь ласка, в коментарях, я обов'язково відповім. Дякую за вашу увагу, всім бажаю гарного закінчення торгівельного тижня і на зв'язку до наступного тижня. Всім па-па.